У 1967 році над Коннектикутом люди побачили невідомий літаючий об'єкт. Давали йому різну оцінку. Для когось це була безформена тарілка прозорого кольору. Для когось це була швидкісна бляшанка, яка зникала від уваги людей. Що це було, ніхто не знав. І якоїсь інформації про це неможливо було знайти. На наступний день у селищі поряд з цією подією почали зникати люди. Через пару місяців їх почали знаходити вбитими. Вбивця ж дзвонив на прямі етери до радіо та розповідав про методи, структуру та як він це все робив. Через деякий час до жителів міста Мідлтаун почали надходити листи з повідомленнями про майбутню дату смерті. Сьогодні ви дізнаєтесь три історії. Одна з яких є вигадкою, одна є історією з Даркнета, а одна є з реального життя. Чи зможете ви відгадати, де яка історія? Мене звати Антон, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки. Я спробую вас обманути. Біля одної з штатів Нью-Йорку в 70-х роках почали з'являтися дивні речі для звичайних людей. Літаючи без звука об'єкти в небі, бачила не одна людина біля миса Монтаук. Час від часу перед місті Нью-Йорка з'являлись таємничі люди в чорних костюмах та з чорними кейсами. Вони були не схожі на людей, які жили тоді. Вони не схожі були на сучасних тутешніх людей. Вбрання та звички бентежили жителів селища Стемфорд. Виписка з газети «Розповідь бармена». Зайшовши до закладу, людина, повністю одягнута в чорне, зразу підсіла до мене за барну стійку та запитала, який сьогодні день, час та де вона знаходиться. Класичний костюм в літню спеку, окуляри та кейс у руці. Сівши до барної стійки, він зразу мене здивував. Я йому все пояснив, але дивак мені відповів, що він запізнився на декілька днів. Час від часу такі спогади зустрічалися по всьому штату Нью-Йорка. Людей бентежили люди з майбутнього та невідомі літаючі об'єкти. Коло цього будувалась історія пропавшого юного хлопця Мітера Бріна, якому було всього 15 років. Мітер був чудовою дитиною, живши в тутешньому притулку. Він гарно вчився та мріяв стати копом. В один із літніх вечорів до притулку завітали дві людини, одягнуті в чорне та з кейсами. За день після цього Мітер пропав. Із виписки інтерв'ю з директором притулку Жанні Кліван. Два молодих хлопця завітали до мене в кабінет, одягнуті повністю в чорне, вони виглядали як щось з майбутнього.
Година була о пів на шосту. Вони представилися співробітниками ФБР 4-го відділу. Розмовляли ми про дітей, які мали здібності до малювання. Розмова була дивна, але не напружена. Вони були м'які та більше задавали запитань, чим чули відповідей. На наступний день одна дитина зникла, а сусід по кімнаті Мітера почав розповідати несенітниці про зникнення через стіну, про людей у чорному. Через 5 років на вулицях Стемфорда з'явиться безпритульний, який розповідав про співпрацю з секретним філіалом ФБР, про пересування в часі, що на протязі останніх 4 років він допомагав у вирішенні проблем національної безпеки. І коли він не впорався та не зміг врятувати високопосадовця, його звільнили та відправили додому. Безпритульний постійно повторював одне ім'я. Мене звати Мітер Брін. По приїзду журналістів він дивним чином все забув, потрапивши в лікарню з важкою формою амнезії. Що можна знайти у пошуках правди в міських легендах? Основна спільнота науковців, що вивчає явище міських легенд, стверджує, що дослідник може чимало дізнатися про урбанізацію та сучасне суспільство, вивчаючи саме ці байки, чи саме подібні історії призводять до цього. Але ж деякі міські легенди створені на реальних подіях та злочинах жахливих людей. Тому стає складно зрозуміти, де правда, а де брехня. Історії настільки переповнені вигадками, які легко інтегровані в реальні події. На теоріях змови, які беруть свій початок з міських легенд, побудовані цілі групи людей, які свято вірять, шукають та додумують, пишуть свої книги та вигадують зовсім іншу, нову для всіх реальність. Про вакцинацію та 5G, про Бермудський трикутник та зникнення цілих кораблів. Міські легенди є частиною світу людей. Хоч одну з них знає кожен, а от вірити у них – це вже діло раціонального та критичного мислення. Ви тільки уявіть, йдете провіряти пошту на вулиці, а там конверт. Відкриваєте його, а там лист. А в листі курка. А в курці яйце, а в яйці голка. Жарт, яйця дорогі. Відкриваєте конверт, а там написана дата вашої смерті. Місто Мілтаун, до студентки на ім'я Роуз Марлі приходить лист з повідомленням про її смерть, про дату її смерті по хвилину.
Роуз вважає, що це образливий жарт від її друзів, та не придає це якомусь значенню, пожалівшись на це тільки своєму хлопцю. Через декілька місяців Роуз знайдуть мертвою, а в листі буде дата та час її смерті. Такі листи почали надходити по всьому місту. Спочатку це було виключно дівчата до 23 років. У кожному листі постійно була присутня цифра 3. Детектив, приїхавши з Нью-Йорку на розслідування цієї справи, більше 3 місяців витратив на пошуки та міркування на знахідки якихось фактів, хоч якоїсь інформації. Ці пошуки зводились до розіграшу подарунку, в якому приймали участь всі жертви жахливого листа. Перша вбита дівчина Роуз не вірила в правдивість листа, але ситуація кардинально змінилась. Місто боялось отримати смертельну пошту. Більше 20 вбитих за півроку. І завжди ця клята трійка. Із виписки щоденника детектива. Всі факти мене ведуть до дивного розіграшу на сторінці сайту. Ти вводиш свої дані 3, 13 або 23 числа нового місяця, дізнаєшся про виграш. Люди, які виграють, отримують подарунок, лист, та через 3 місяця помирають. Чи важливо це? Хто приховується за цими злочинами? Можливо, це група фанатиків, які просто загралися в смертельні ігри. По місту почали розповзатися плітки, що начебто люди самі себе вбивають. Коли напередодні 23 числа молода дівчина на ім'я Грен вистрибнула з 7-го поверху свого будинку. У неї в кишені був лист з датою смерті та часом. В її кімнаті був знайдений програвач з дивною аудіокасетою, який програвав пісню міста Лавандер. Ця подія дала для детективів поштовх на нові роздуми. Підлітки самі себе вбивають. Я повинен взяти участь у цьому розіграші, подумав детектив. 3 числа нового місяця почався новий смертельний конкурс. Місто тремтіло від страху, але охочих прийняти участь було дуже багато. Детектив відправив свої дані та пройшов авторизацію. Через деякий час він отримав листа. Та 13 числа влітку 2007 року вчинив самогубство. Поширена легенда на Київщині – це про перехрестя відьом, що в п'ятницю 13 числа відьми в селах влаштовують шабаш, та на деяких перехрестях села встановлюють свічки, які не гаснуть до самого ранку.
Є різні додатки про вбивство та невбивство, про викрадення маленьких дітей, про жертву якісь приношення. У кожного села ця легенда інтегрована по-різному, але зміст залишається один і той самий. В п'ятницю 13 числа на перехресті буде стояти свічка. В своєму дитинстві я пам'ятаю, як ми розігрували людей, ставили самі ці свічки і були, ну, можна сказати, каталізатором цих легенд. Але насправді ми хотіли просто посміятися, пожартувати та допомогти людям знайти трошки адреналіну. Що може бути кращим гуляти по тихому парку літом з коханою людиною, не відчувати напруги та страху, просто насолоджуватися нічним прохолодним вітром. Але якщо в це рівняння додати вбивцю маньяка, який на протязі 30 років буде вбивати молоді пари, закоханих людей, жінок та молодих хлопців. В цю суботу досить спекотно, подумала молода дівчина Бетті Лу Дженсом. Кращим відпочинком для нас буде прогулятися темним нічним парком, відчути прохолодний вітер міста Беніша. Це було перше побачення закоханих молодиків Девіда та Бетті. За вікном була темна ніч, доїхавши до стоянки біля парку, Девід припаркував своє авто, але ще ніхто з нього не встиг вийти. Вони обговорювали свої дитячі спогади, різні цікаві штуки, якими вони займалися. Вечір був приємним та тихим. За вікном почала паркуватися якась невідома машина. З неї вийшов чоловік та наказав вийти молодикам на вулицю. Він їх розстріляв. Бетті намагалася втекти, але все було марно, три постріла в спину. Під час автостопа у місті Санта-Роза, штат Каліфорнія, відбувалось масове вбивство жінок. Тоді у 1972 та 1973 роках відбулося не менше 8 нерозкритих убивств та зникнень дівчат та жінок, які подорожували автостопом. Оголені тіла жертв були знайдені на насипах доріг та у водойомах неподалік від них. Маньяк відрізнявся жорстокістю та інтелектом, своєю непринциповістю. Знайти його не вдавалось. Доки через деякий час він сам не відправив листа з розповідями, як вчиняв жахливі вбивства, та насмішками над копами та детективами. Цей вчинок викликав бурю легенд та страшних історій. Люди боялися з'являтися в парках та на озерах. Закохані пари сиділи вдома та чекали, коли копи спіймають ненажерливого вбивцю. Заклики щодо гри з копами, що вони його не спіймають, були ключовим моментом втіхи безжалісного маньяка, безжалісного вбивці. Він вимагав від газет, щоб його публікували, щоб його листи писали на перших сторінках у них. Якщо цього не зробити, він буде вбивати ще більше та ще швидше. Одного разу він все-таки оступився. Маньяк завдав декілька пострілів їй в спину, але не зміг вбити і не встиг наздогнати. Знесилена дівчина змогла вижити та дати свідчення, але обличчя або чогось важливого там не було. Вона нічого не бачила та нічого не змогла запам'ятати, що б допомогло слідству. Він грався з поліцією та детективами, писав листи та телефонував на радіо. Можливо, вірити треба тільки своїм очам, а не научним статтям з грифом «секретно». Та правдиво, але і очі нас обманюють. Ми розкажемо, яка історія була правдива в наступному відео. Дякую вам за перегляд, коментар та вашу активність. Все буде Україна, ми переможемо. Слава ЗСУ!